Привіт! Ви на каналі Soap Bo, мило ручної роботи, мене звати Аліна, і в цьому відео я хочу вам показати, які у мене є варіанти до 1 вересня для вчителів. Покажу, почну з дешевих, від дешевого до дорожчого. Значить, по-перше, є отакі варіанти одиничок, вони є в двох кольорах. Ой, ой-ой. Отакі є жовто-червоні і зелено-жовті. Вони по 70 гривень. Розмір їх в висоту 4 чи 4,5 см. Зараз поміряємо. Ой, щось напутала. 6,5 см. Це в ширину вони 4,5 см. О, в висоту це 6,5 см. От. Ну, коротше, 6,5 см. Значить, отакі одинички. Ну, у мене такі аромати є, я їх міксую. Я люблю міксувати аромати, щоб не працювати з одним. І у мене є аромати малина, полуниця, вишня, персик, мандарин. Оці аромати дуже люблю, і я їх міксую в наборах, тому вам все одно попадеться приємний аромат подарункового набору. Отакі одинички є. Раз. Потім є отакі совушки в пакетику. Це совушка сірого кольору. Ось отак от вона виглядає. Я може тут буду прикріплювати, чи тут буду прикріплювати відео цих наборів, цих варіантів. Ось така совушка. В висоту вона 6,5 см. Ціна її 120 гривень. Отаке слово дякуємо за вашу працю. Розміром 9,5 см на 5,5 см. Отако. 130 гривень. Теж приємний фруктовий аромат, є теж в двох кольорах. Червоно-жовтий і отакий зелено-жовтий варіант. Отак от виглядає ззаду. Вот так вот. Такі от товщини. Тому, якщо ви шукаєте подарунки вчителям до 1 вересня, пишіть мені. Ці всі варіанти вже є на сайті. Сайт буде в описі під відео. Якщо замовляти одну одиницю від 5 штук, наприклад, 5 отаких от варіантів, то буде знижка мінус 10%. Отакі є в наявності. Хто хоче замовити, пишіть особисті. Далі. Блін, я не зібрала ще один набір з півонією. Я вам тут ставлю, ще є отакий варіант набору з півонією, совушка. Все виконано з мила, там є літерки АБВ. Це кожна окрема літерка, і вона теж, кожна окрема літерка має аромат. Є малинка, є полуничка, це теж мило, і його можна використовувати, пінити.